Дорогі діти, вчителі, батьки, щиро вітаємо всіх вас з традиційним вересневим святом першого дзвоника – Днем Знань. День знань – це свято насамперед тих, хто вперше у житті починає вчитися, тих, хто продовжує навчання, тих, хто щоденно віддає вам свої знання та тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до України. Нехай плідним буде наше навчання, ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті. Зі святом, з Днем Знань, з початком нового навчального року.
Лабас Рітис. Дорогі наші вчителі, шосте В від щирого серця вітаємо вас з Днем Знань і початком навчального року. Бажаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя і якомога більше радісних моментів.
Вітаємо вас з чудовим святом перше вересня! Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я, реалізації всіх задуманих планів, великого щастя, побільше світлих сонячних днів.
Ола! З першим вересням, шановні вчителі! Спасибі вам, що дали нам знання.
Я Іхтус. Я вас поздравляю з першим вересня, щоб у вас все було гарно та було небо мирним.
Вітаємо вас зі святом! Нехай учні ніколи не засмучують вас та радують своїми успіхами та досягненнями.
Вітаємо вас з чудовим святом перше вересня. Бажаємо в новому навчальному році побільше радощів і поменше прикрощів, побільше здоров'я і поменше втоми.
Шановні вчителі, зі святом знань! Бажаю вам розумних учнів, цікавих заходів та подій. Нехай ваше здоров'я буде міцним, настрій буде відмінним і всього найкращого, що може бути в житті.
Dzień dobry, witam ze Wrocławiu. Бажаю вам найкращі учителі в цей прекрасний день осені, щоб ваші всі мрії збувалися, щоб ваша робота була веселою, гарною та доброю, щоб ми, бешкетники, не бешкетували, щоб ваша праця вам приносила тільки радість.
Guten Tag, прийміть наші щирі привітання з першим вересня всім вчителям та побажання успіхів у вашій такій нелегкій, але такій важливій та потрібній роботі.